Всім привіт, вітаю! Хочу показати вам своє невеличке друге замовлення по каталогу Avon за січень місяць. По от цьому каталогу я зробила вже друге замовлення. Так, ну, що ви бачите перед собою? Замовила в мене от такі дві системи, два в одному для кожи вокруг глаз і New Lifting Effect. По 149 гривень вони в каталозі. Дуже людям подобається, підходить. Тут Avon уже в ці крема додав протінол. Надію, що вони стануть ще кращі по дії. Замовляють, я так думаю, і будуть замовляти. Ну, єдине, що ми бачимо, це російське маркування. Є надія, що воно скоро зникне. Так, я замовила для себе отакий шампунь в об'ємі 700 мл. Це шампунь фітозміцнення, кропива і лопух. В цьому каталозі хороша ціна ще йде 89, ну, 90 гривень. Уже в наступному каталозі за лютий місяць цей шампунь іде по 129 гривень, і це як акційна ціна буде рахуватися вже в лютневому каталозі. Тому, думаю, візьму, нехай буде такий шампунь універсальний, підійде для всіх членів сім'ї. Так, далі замовили в мене от такий дезодорант, антиперспірант, максимальний захист. Теж періодично замовляють такі засоби. В мене їх не було, не знаю, що, як, ніколи такими, от саме такими не користувалася. Так, також я замовила собі от такі спонжики, набір з трьох штук. Вони дійсно такі малесенькі-малесенькі. Це я бачила у відео дівчат, хто робив замовлення Avon і хто теж купував такі спонжики. Але кажуть, що коли вони намокають, вони стають трішки більшими. Але й такі ж маленькі мені теж підходять, теж потрібні, тому що дуже багато таких, знаєте, ділянок на обличчі, де потрібно саме такий малесенький спонжик, щоб добре там все затушувати і замаскувати. Так, далі. Замовила я для себе от такий олівець, мерехтливий олівець для очей, відтінок аметист. Коробочка от прийшла в такому вигляді. Олівець такий. Давно я хотіла його замовити, і от відтінок. Ну, тут, можливо, трішки світлуватіший він, але гарний, з блискітками. Мені підходить. І тим більше, що в цьому каталозі хороша ціна акційна. Скільки там він коштує? 79, 99, 80 гривень. В наступному каталозі ці олівці вже будуть набагато більше коштувати.
Так, також замовила от таку туалетну чоловічу воду. В цьому каталозі йде вона по хорошій ціні 179 гривень. Avon Pure. Давно хотіла її замовити саме для сина. Кажуть, що вона така свіженька, приємна. Що тут у нас є? Avon Pure, значить, цитрусові ноти, білий перець і білий кедр. Такі, знаєте, нотки, що <laughs> і я, можливо, б раз так, а то й два скористалася. Ну, побачу, можливо, так воно і буде. Так, також замовили у мене ще в першому замовленні от такий пробничок нової губної помади Капучино, але його не було в наявності, а тут от в цьому замовленні воно прийшло. Все моя клієнтка підбирає для себе гарний якийсь нюд з таким кавовим відтінком, кава з молоком. Ну, підбираємо, підбираємо, ніяк не підберемо. Можливо, це якраз їй і підійде, і сподобається. Пробничок цей коштує 15 гривень. Так, помаду я замовила. Як ви думаєте, який відтінок? Це новинка наступного каталогу. Відтінок називається Бом-Бом Руж, Бум-Бум Руж. Я то взагалі так, відтінок, давайте фокус, Бум-Бум Руж. Я взагалі-то такі відтінки не ношу, це не моє, але я так <laughs> надивилася відео дівчат з розпаковками саме цих помад. Так, вибачте, до мене тут прийшла помічниця, ніяк її не можу прогнати. Тільки я сяду, і вона <laughs> до мене. Так, дівчата вже купували новинки цих губних помад. Зволожуюча кремова губна помада. Ні, це матова губна помада Ультра. Зволожуюча матова помада Ультра. В наступному каталозі вона буде коштувати 119 гривень. Я взяла цю помаду по фокусу, і, значить, вона обійшлася 80-90 гривень. Хороша ціна. Ви знаєте, ну, дуже мені сподобались огляди дівчат, і саме як ця губна помада лягає на губи, який відтінок, просто, просто супер. Так, я ж хотіла показати оцей відтінок. Це вже в наступному каталозі. Так, вибачайте, в мене з фокусом, як завжди, проблеми. Ну, давай, не хоче. Так, вибачте, зараз ми відкриємо цю помаду і подивимося.
Так, дівчата, ну вона гарна, гарна. Тут на камеру вона трішки якби в кораловий відтінок, так, ніби йде в кораловий відтінок, але ні, вона трішки темніша насправді, і вона от більше схожа на відтінок оцього мого покривала, яке на фоні. От такий гарний відтінок. Я не буду робити сводч, тому що я спочатку її покажу на роботі дівчатам. Я там знаю деяких, які користуються саме такими відтінками помад. Запропоную їм, а потім, якщо вже вони не <laughs> захочуть брати, не з-за кольору, а з-за того, що матова помада, якось останнім часом трішки мої клієнти відходять від матових помад, більше повертаються до блисків для губ, до таких м'якеньких, якихось зволожуючих помад. А от матові помади якось уже, можливо, всім трішки піднадоїли. Але цей відтінок, ще раз повторюю, мене просто покорив. Подивіться, там багато хто з вас, от і Іра там показувала свочі на губах, і так, ну, багато хто вже купив по фокусу цей відтінок. Дуже гарне оформлення, дуже приємні такі тактильні відчуття, дуже гарно тримати в руках. Саме от якось так стильно виглядає саме оце чорне, чорне з чорним, тут матове, тут таке от глянцеве покриття. Гарне оформлення, я люблю, коли все так лаконічно, без ніяких таких наворотів. І ціна 90 гривень, суперова ціна по фокусу. Потім обов'язково <laughs> вам розповім про подальшу долю цієї помади. Так, ну і за 20 гривень виконала я умови, і за 20 гривень мені прийшов шампунь зволожуючий в об'ємі 400 мл і крем для рук в об'ємі 30 мл. Це Planet Spa, розкошне обновлення з екстрактом чорної ікри, крем для рук. Колись він у мене був непоганий, і аромат тут непоганий. Ну, єдине, що ми всі бачимо, знову російське маркування. Надію, що це вони вже розпродають залишки з складу. Ну, надіємось, надіємось і все ніяк. Так, ну і прийшли мені два пробники нової туалетної води жіночої і чоловічої. В першому замовленні не було їх, мені не поклали. В цьому є. Чоловічий я ще не пробувала. Full Speed Electric, а жіночий, і це парфумована вода жіноча, і в Біком я вже нанесла, вже трішки з ним походила, з цим ароматом. Ви знаєте, він приємний, для мене солодкий, нічого такого тут квіткового я не відчуваю. Це солоденький такий аромат, я навіть можу сказати, що тут оте червоне яблуко, яке заявлено, воно не таке от з дерева, а саме якесь таке кондитерське яблуко, яке в випічці, в цукерках, от якесь таке, знаєте, яблуко цукеркове. Солоденьке, приємне. Написано, що цей аромат розкривається разом зі мною. Поки що розкривається непогано, приємно, нічого не душить мене. Саме головне, щоб в кінці не вилізла ота приславута ейвоновська нотка, така от якась деревна чи мускусна, яку я не дуже люблю. Але поки що мені все подобається. Дійсно такий ніжний аромат, дівчачий, як метелик. Як метелик, але не скажу, що він буде шлейфовий. Це аромат, який буде тільки для вас, ви будете його відчувати не в шлейфі, а от це ваш буде такий особистий аромат, ваше особисте задоволення, ви будете ним користуватися і у вас буде хороший настрій, <laughs> мабуть, так можна сказати. Подумаю, можливо, я вже так подивилася наступний каталог, не знаю як, чи куплю я повну версію цього аромату, а лосьйон для тіла, можливо, я і куплю. От, так що от такі були у мене відгуки на цей аромат попередні. А от чоловічий, не знаю, ще не відкривала, чекаю сина, нехай він відкриє, нанесе на себе, і потім я вже буду дивитися, як цей аромат буде відкриватися саме на підлітку, тому що я так розумію, що цей аромат підійде для більш молодих таких хлопців, юнаків, парубків. От, тут у нас якийсь електричний акорд, куркума і ветивер. Ну, те, що я тестила в каталозі, то приємний аромат в стилі ейвон, будемо так говорити. От, гарне оформлення, гарні кольори такі зелені, бірюзово-сині. Мені все подобається по оформленню, немає претензій. Ну, а по аромату будемо вже дивитися, як він буде розкриватися. Так що от таке моє було замовлення, друге по січневому каталогу. Йшло замовлення десь днів, зараз я скажу, днів 10, мабуть, можливо, трішки менше. І що саме цікаво, там дівчата, дехто з дівчат говорять, що їм не приходять ці повідомлення, смски. Мені приходять, але якось так цікаво, раніше було, приходить перша смс-ка, де говорять, що, ну, пишуть, що Ваше замовлення уже в Україні. І потім десь уже так, ну, можливо, раніше було десь через днів 3-4, а то й через 5, інколи було через тиждень, уже потім приходить смс, що заберіть ваше замовлення на Укрпошті. А от уже два рази підряд приходить повідомлення, що ваша посилка вже в Україні, і буквально хвилин через 20-30 приходить повідомлення, можете отримати ваше замовлення на Укрпошті. Тобто все приходить, але от так зараз якось дуже-дуже все цікаво. Замовлення, я так розумію, приходять ще з Польщі. Ніде ніякої інформації я не бачила, щоб найближчим часом Ейвон відправляв свої замовлення з України. Все залишається поки що так, можливо, чекають десь там до березня-квітня, подивляться, як буде розвиватись в подальшому ситуація. От. Ну, чесно кажучи, ми вже якось привикли і нас, в принципі, це все влаштовує. Ну, по крайній мірі, мене це влаштовує. Але, чесно кажучи, я навіть не знаю, що в мене буде з замовленням в лютому, тому що ціни піднялися і дівчата так, знаєте, уже думають, чи купувати їм щось, чи ні, чи воно потрібно їм, чи ні. Всі зараз використовують те, що в них вдома є в запасах, або щось більш таке дешеве, от, або купують десь в інших магазинах. Але нічого, нічого, все буде добре. Саме головне, щоб у нас настав мир, щоб було тихо, щоб не помирали люди, щоб наші воїни повернулися додому живі і здорові, а все інше переживемо. Так що, от так, дівчата. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду з задоволенням, як завжди, їх читати і відповідати. Ну, а на сьогодні в мене все. Здоров'я вам всім, хорошого настрою, тихої, спокійної вам доби і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.